Доброго дня! Сьогодні ми розмовляємо з цитоморфологом та менеджером з якості лабораторії Артмедіуз Лисенко Ольгою, яка розповість нам про різні види пробірок та їх відмінності.
Доброго дня! У нашій лабораторії ми використовуємо декілька типів пробірок, які предназначені для певного типу аналізів. Найпоширенішими це є пробірка з жовтою кришкою, пробірка з зеленою кришкою, пробірка з блакитною кришкою, пробірка з фіолетовою кришкою та пробірка з білою кришкою.
Це дуже цікаво, а чим вони відрізняються?
Е, Пробірки мають специфічне призначення та містять різні добавки, які допомагають при проведенні певних типів аналізів. Пробірка з жовтою кришкою містить гелевий сепаратор, який е, розділяє сироватку від клітин крові після центрифугування. Такі пробірки використовуються для біохімічних аналізів та імунологічних досліджень. Пробірка з зеленою кришкою містить гепарин, е, який запобігає згортанню крові. Використовується для плазмових аналізів, таких як визначення рівня гормонів та деяких метаболітів. Пробірка з блакитною кришкою містить цитрат натрію, який використовується для коагулологічних досліджень, таких як аналіз на протромбіновий час та е, інших показників коагулограми. Пробірка з фіолетовою кришкою містить Е Д Т А, етилентетраоцтова кислота, яка зв'язує іони кальцію та запобігає згортанню крові. Такі пробірки використовуємо для гематологічних досліджень, таких як загальний аналіз крові, група крові, швидкість осідання еритроцитів. Пробірка з білою кришкою містить Е Д Т А та розділовий гель, який розділяє плазму та клітини крові. Е, Такі пробірки використовуємо для молекулярної діагностики плазми та е, вірусного навантаження організму.
Дякую за таку детальну інформацію, що привідкрили завісу роботи лабораторії для наших пацієнтів.
Рада була вас ознайомити з більш детальною інформацією щодо лабораторної діагностики.